Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу показати своє замовлення по каталогу Фармасі вересень дві тисячі двадцять четвертого. Замовлення не прям таке велике, як я завжди роблю, проте майже все тут замовлено, ну, декілька позицій на продаж, а так все під замовлення. Клієнти зараз обирають, ціни в каталозі гарні в порівнянні з тими, які є, тому буду показувати, що замовили. Єдине, покажу, ще встигла замовити, була в нас акція, не пам'ятаю, до двадцять першого вересня, якщо не помиляюсь, при замовленні двох одиниць, третя йшла в подарунок, там було багато продуктів, я перед тим робила, звичайно, <laughs> замовлення, але не знімала огляди, але покажу, що майже всіми улюблена туш Zen також була в цій акції, двісті сорок дев'ять коштує одна, а дві купуєте і одну отримуєте за гривню. Тому вирішила підзапастись на продаж, адже вона дуже гарно продається і по двісті п'ятдесят гривень без знижок. Клієнти її просто обожнюють. З приводу тушей, також в замовленні у мене Full Blast, це замовлення клієнтки, вона у мене поперед купувала її за п'ятсот п'ятдесят гривень. Прийшла, сказала, що дуже в захваті від цієї туші. Єдине, що вона в неї дуже швидко закінчилась, але вона все рівно її замовляє, тому що їй сподобався ефект. Вона любить фіброву щіточку, не силіконову. І зараз ця туш іде чотириста двадцять дев'ять гривень, якщо я не помиляюсь, замість п'ятсот п'ятдесят, тому вирішила вона замовити. Далі в замовленні в мене аромат Баолі, п'ятсот сімдесят дев'ять гривень, зараз іде на акції замість сімсот двадцять дев'ять. Один привезла в замовлення, один взяла на магазин, але хочу сказати, що в жовтні <laughs> на нього буде ще більша знижка, якщо не помиляюсь, п'ятсот десять гривень. Але думаю, ще тиждень працювати, то в наявності вони закінчились, вирішила все-таки взяти на продаж. Ще два аромати в замовленні. Це одне замовлення клієнтка вже купує вдруге. Їй подобається як жіночий, так і чоловічий Her Passion та His Power. Е, Взагалі їхня ціна завжди шістсот сімдесят, але цього місяця вони по п'ятсот сорок дев'ять гривень. До речі, наступного місяця вони на акції, мені здається, не будуть, тому, можливо, ще зроблю замовлення і на магазин, тому що також закінчилися аромати. Клієнтці подобається, чоловіку клієнтки подобається, тому коли акція, вони для себе вирішили придбати. Далі знову два аромати Аура в наявності. Теж не планувала їх замовляти, але клієнтка сказала, не хочу чекати, замовляйте і мені, і доньці. Донька від'їжджає, от за кордон їде, тому чекати їм немає сенсу.
Взагалі, аромат Аура – це аналог Бакари, якщо я не помиляюсь. Дуже схожий, ну всім, кому подобається той аромат, наш Аура теж подобається. Що хочу сказати за нього, коштує взагалі п'ятсот сорок дев'ять гривень. І у мене його дуже класно по п'ятсот п'ятдесят гривень купують, проте цього місяця на них акція чотириста сорок гривень, але я не замовляла, у мене вони закінчилися, але я не замовляла собі на продаж, тому що чекаю жовтень, адже там вони взагалі будуть по триста вісімдесят чотири гривні. Робила огляд на каталог, то показувала, що дуже мені сподобався каталог, особливо ціни на аромати. Так, також в замовленні клієнтів два тоніки з чайним деревом, а також мама замовила ось такий гель для вмивання, відбілюючий. Вона взяла у мене цю серію Люмі проти пігментації і в боротьбі з дрібними зморшками також допомагає, але по першу чергу це все ж таки відбілювання, тому що після сорока ми <laughs> стикаємося, я думаю, всі стикаються з цією проблемою пігментації. І ось ця серія дійсно мамі сподобалась, зайшла, тому вона замовила все. Але геля для вмивання не було, тому ми взяли і ще. Так, ну і що хочу показати, що у нас з'явилось дуже класного. Такі товари чекали дівчата, тому вирішила замовити і я всі, як тільки з'явилися. Це у нас ідуть скраби для тіла та крем-суфле. Крем-суфле у нас іде в об'ємі двісті мілілітрів, а скраби двісті п'ятдесят. Зараз покажу. Іде аромат авокадо та манго. Е, мені сподобались обидва. Манго, дівчата, от е, тут, ну, реально аромат манго, такий солодковато, смачний. Ось так от виглядає суфле. Ну, е, ви тільки відкриваєте кришечку і вже аромат манго чується. І показую скраб. Відкрила вам з авокадо показати. Дивіться, він дуже-дуже густий, такий як цукор на вид. Е, приємний, більш солодкий, але більш ніжніший, ніж з манго. Манго більш насичений солодкий для мене, фруктовий аромат, а цей такий свіженько-солоденький, я б сказала, з авокадо. Я думала, мені не сподобається, сподобались і той, і той. Але, як бачите, вони йдуть не зафольговані, не запломбовані, нічого, ось так просто відкриваєте. А компанія в директорському чаті пояснила це тим, що а, у нас продукція йде не з магазинів, а замовлення всі йдуть онлайн.
Завжди, як сказати, завжди пломбують або фольгують товар. Це для того, щоб клієнти в магазинах не мазали, не тестували відкриті продукти. Так? І коли ми замовлення робимо онлайн, то ми можемо бути впевнені, що тут ніхто нічого не лазив, не робив. І це все ж таки економія. Економія на цьому засобі, і коштують вони тому не так дорого, як могли б коштувати. Ось таке пояснення було, не знаю. Тому ось так. Мені сподобалися і з манго ось такий скрабик, так, і з авокадо. Не знаю, що більше хочу. Щось все-таки, думаю, візьму собі додому затестити. Скоріш за все, це буде авокадо, хоча спочатку я планувала, що це буде манго. Але, ну, от мені кажеться, здається, що авокадо він трішки все ж таки ніжніший, ніжніший по аромату, а я не люблю дуже насичені. Хоча він і смачний, але ви всі знаєте, аромат манго, от він дуже насичений і солоденький. Ось таке моє замовлення було. Кому сподобався огляд, кому він був корисний, ставте свої вподобайки. Якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтесь, буду рада вас бачити. І до нових зустрічей. Всім пока!